Всім привіт! Створив такий макрос для Uklon, за допомогою якого можна, не приймаючи замовлення, просто його в ефірі відкрити і можна подивитись маршрут у навігаторі Waze. Тобто можна подивитись, чи є затори, скільки приблизно часу прийдеться їхати до пасажира і скільки приблизно часу прийдеться їхати з початкової точки до кінцевої. Коли ви відкриваєте замовлення, у вас появляються ось тут дві такі кнопки: адреса один і адреса два. Адреса один – це маршрут до пасажира, адреса два – це маршрут е, до кінцевої. Ось такий макрос, на мою думку, це корисно, бо часто буває, що є замовлення вроді непогане, але думаєш, там, мабуть, затори, краще я його брати не буду. А так можна легко провірити, просто нажавши на нього і прокласти маршрут, куди їхати, і подивитись, скільки це приблизно часу займе, і чи вартує брати таке замовлення, чи ні. Якщо вам потрібен такий макрос, і ви дивитесь це відео у TikTok, то вам потрібно зайти в YouTube, написати макрос таксі, uklon. Там буде канал Топові програми, заходите на цей канал і під любим із відео буде ссылка в мій телеграм-канал. Там ви знайдете програму і макрос, і зможете собі додати і користуватись. У TikTok, на жаль, ссылки не буде, тому що у мене поки що мало підписників. Тому підпишіться на мій TikTok. Коли у мене буде достатньо підписників, я зможу залишати ссылки у TikTok. Також підпишіться на мій YouTube канал. Для мене це дуже важливо.